WhiteBIT як головна пральня крипти під дахом Федорова. Оборот WhiteBIT п'ятсот мільйонів доларів на день. Більшість клієнтів з України, але ліцензія відсутня, податки не сплачуються. Структура компанії оформлена через Литву, Естонію, Британію, Сейшели. Жодного контролю від ен бе у, Фінмона, де пе ес, ес бе у, БЕБ, НАБУ. Попри А М Л стандарти, біржа не блокує підозрілі транзакції і не перевіряє клієнтів. Мінцифра і особисто Федоров покривають весь потік. У схемі замішані силовики, які за долю гальмують наші справи. WhiteBIT подає себе як українська біржа, але обслуговує глобальну тіньову економіку, зокрема підсанкційні російські потоки. За нашу роботу почались погрози від розвідки і криміналітету. У двадцять четвертому році з обмінника Four Dragon вкрали майже один мільйон доларів. Кошти розбили на шістнадцять частин, пройшли через п'ять обмінників і більшість на WhiteBIT. Біржа затягувала розгляд дев'ять місяців і повернула лише сорок шість тисяч. Частина пройшла через нуль один Exchange Гуцу, який не в розшуку, але має проблеми з військовими через махінації з донатами і не зможе повернутись в Україну. А Носова можуть повторно оголосити міжнародний розшук після скасування закриття справ у Киргизстані по відмиванню два і сім мільярдів доларів і махінаціями на користь агресора. Також розслідування щодо WhiteBIT відкриті в Австрії, Арабських Еміратах, Узбекистані. В Україні їх гальмують. Деталі у нашому відеорозслідуванні. Кому вигідні такі схеми по виводу награбованого і перестановках з агресором? Пиши в Телеграм.